Запоріжці, з вчорашнього дня містом почалися ширитися панічні чутки про те, що із Запоріжжя нібито будуть евакуйовувати людей. Одразу хочу вас заспокоїти. На сьогодні причин для масової евакуації містян немає. Дійсно, днями ми розпочали інформаційну кампанію щодо роз'яснення правил поведінки населення у разі виникнення надзвичайної ситуації, в тому числі і при евакуації. Однак на цей час це лише превентивні заходи. Я вже вам неодноразово говорив, що ми віримо в наші Збройні Сили і в те, що знання про те, як поводитися під час евакуації в реальному житті, нам не знадобляться. Але разом з тим в умовах повномасштабної війни такими знаннями має володіти кожен мешканець не тільки нашого міста, а й взагалі всієї країни. Отже, усі ми знаємо, що попереджений означає озброєний. І лише з цієї причини ми публікуємо для вас алгоритми певних дій у випадку надзвичайних ситуацій. Пам'ятайте, що Запоріжжя надійно укріплена кількома лініями оборони, і потужні фортифікаційні споруди та професійна робота українських захисників і захисниць роблять наше місто справжньою фортецею. Тому зберігайте спокій і довіряйте лише офіційним джерелам інформації, а не припущенням та чуткам у соцмережах. Дбайте про свою інформаційну гігієну та ні на мить не сумнівайтеся в тому, що все буде Україна. Разом переможемо! Тихої усім ночі!